Добрий день. Починаємо перевірку домашнього завдання. У нас зараз дві групи задач по дві, але задачі у нас не дуже прості, тому що якщо ви полюбляєте математику, в частності, наприклад, геометрію, то дуже добре. Якщо не дуже полюбляєте, то трохи буде складнощі. Але ми розберемося. І так, починаємо. Вперше тут потрібно просто обчислити. Скільки електронів треба перенести з однієї нейтральної порошинки на іншу, щоб сила кулонівського притягання між порошинками на відстані 1 см дорівнювала 10 мікроньютонів. Давайте запишемо кратко умови задачі, а потім переходимо до розв'язання. Відстань я позначу літерою R, переводимо в систему інтернаціональну, сила взаємодії переводимо теж в систему інтернаціональну. Нам потрібно буде заряд електрона, ми беремо його за модулем в даному випадку. І константа, яку ми будемо використовувати в законі Кулона, нам не обов'язково зараз електричну сталу брати. Потрібно знайти кількість цих самих електронів. Ну, зрозуміло, що якщо ми хочемо знайти заряд порошинок за модулем, то ми повинні для цього кількість цих порошинок умножити на заряд електрона, елементарної частинки. Тоді ми запишемо закон Кулона. У нас порошинки будуть, зрозуміло, за зарядом однакові, тому що ми електрони переносимо з однієї порошинки на іншу. Тобто ми у одної забираємо електрони, на іншу переносимо. Тому, наприклад, ми забрали 10 електронів, тоді заряд одної порошинки буде від'ємний, дорівнює за абсолютним значенням 10 електронам, а у іншої буде позитивний, тому що ми забрали саме ці 10 електронів. Тобто за модулем заряду однакове. Тому можемо записати закон Кулона, не записує Q перше, Q друге, а відразу записав К Q квадрат на R квадрат. Розуміємо, що це у нас модулі. Заміняємо заряд на NE, і звідси нам потрібно знайти N. Але якщо вам з цієї формули це складно відразу зробити, я пропоную спочатку знайти NE, а потім розуміємо, що ми будемо извлекати корінь квадратний з цієї величини, і ще будемо потім ділити те, що залишиться, на заряд електрона. Але у нас буде R під корнем, R квадрат під корнем, можна R теж винести за знак корня. Тобто я R і E перед корнем записала, а F і K вже будуть у нас під корнем. Далі ми перевіряємо одиниці, відстань в метрах, заряд в кулонах, сила в ньютонах, Електрична стала, константа в законі Кулона ньютон метр квадратний, кулон квадратний. Ньютони скоротилися, кулони квадратний, метр квадратний извлекли корінь квадратний, все скоротили, і зрозуміло, що кількість частинок у нас ні в чому не буде вимірюватися, ну, в штуках, якщо що. А далі ми підставляємо чисельне значення і обчислюємо. Але давайте я тут, бачите, дуже увлеклась другою задачею, і тому не додала сюди. Давайте зараз я додам. Ось так, наприклад. Додам сюди картинку для того, щоб ми могли підставити чисельне значення і всі значення у нас були під рукою. Все, підставляємо значення ось цю формулу, беремо калькулятор і все обчислюємо. Приблизно отримуємо 2,1 на 10 в 9 степені і можемо записувати відповідь. Ось така у нас була перша задача. Не вважаю, що вона складна. Сподіваюся, що ви з ній впорались. Далі ми переходимо до другої задачі. Вона у нас на так любимый вами принцип суперпозиції. Але поступово ми намагаємось це все ж таки зрозуміти, як це робити. Ну, давайте на цій задачі будемо розбиратися. Дві маленькі заряджені кульки розташовані на відстані 8 см одна від одної. Знайдіть напруженість електричного поля в точці, віддаленій від кожної з них на 5 см. Розгляньте випадки. А заряди кульок плюс 20 нанокулон і мінус 20 нанокулон, ну і заряди обох кульок плюс 20 нанокулон. На самом деле, якщо ви не будете лякатися цих задач, вони не складні. Потрібно тільки розуміти алгоритм дій, і все буде добре. А далі, якщо ви правильно зробили рисунок, то ви побачите ці подібні трикутники. Далі все дуже просто розв'язується. Давайте спробуємо все ж таки розібратися, я не бачу тут ніяких складнощів. І так, у нас є відстань 8 см, ми переводимо в систему інтернаціональну, 5 см я позначила як L, теж переводимо в систему інтернаціональну. У нас є два випадки, коли заряд Q1 він завжди позитивний, тому ми просто його записуємо, а заряд Q2 у нас може бути як негативним, так і позитивним, тому я його запишу за модулем. Але в систему інтернаціональну він переводиться так само, як заряд Q1. І нам потрібна буде константа в законі Кулона, нікуди не подінешся. Є два випадки. У нас в першому випадку заряди кульок різноіменні, це буде напруженість в випадку А, і буде напруженість в випадку А, коли у нас обидві кулі заряджені позитивно. Ось таким чином. І так, перший випадок, коли у нас Q1 більше нуля, а Q2 менше нуля. Давайте робимо рисунок. Це дуже важливо. Правильний оп, стоять, тихонечко.
В мене все поламалось. Добре, зараз я поставлю на паузу і пофіксю. Ось, бачите, як складно, коли багато анімацій, вони всі ламаються постійно, приходиться це виправляти. І так, перший випадок у нас Q перше позитивна, а Q друге негативна. Давайте робимо рисунок. Ось у нас заряд Q1, він позитивний. Я для того, щоб вони відрізнялись, роблю один рожевим, а інший блакитним. Негативний заряд мінус Q2. Відстань між ними R. А ось ця відстань 5 см, це не буде половинка 8 см. Воно не може лежати на ось цьому відрізку. Тобто це буде якийсь трикутник. Тому ми додаємо ось ці відстані по 5 см, і це у нас кожний такий відрізочок, це буде L. А далі розуміємо, що напруженість від позитивного заряду, вона всі лінії виходять з цього позитивного заряду, тому напруженість буде в цій точці направлена ось таким чином. В негативний заряд лінії напруженості входять, тому ось в цій точці напруженість буде направлена до негативного заряду. Далі у нас є дві напруженості, вони направлені під деяким кутом одна до одної, і тому нам потрібно їх складати за допомогою правила паралелограма. Достроїли і нарисували результуючу. Але далі ми бачимо, що тут у нас є подібні трикутники. Дивіться, ось цей великий трикутник і ось цей маленький трикутник, вони подібні. І далі ми можемо скористатися саме тим, що вони подібні. Ми можемо знайти відношення соответствующих сторон. Дивіться, ЕА так буде відноситися ось до цієї сторони, Є перше, як R буде відноситися до ось цієї сторони, L. І ми це можемо спокійно з вами записати. Але звідси ви дуже просто зможете знайти ЕА. Так, це не розв'язує поки що задачу, тому що нам неизвестна перша напруженість. Вона однакова з другою, але краще брати першу, там все для позитивного. Но напруженість точкового заряду – це константа умножить на заряд, умножить на відстань. Тільки розуміємо, що відстань здесь L квадрат. Давайте запишемо і відразу ось то, що ми отримали, підставимо ось сюди. І тоді результуюча формула у нас буде константа умножить на заряд. Далі є перше, це у нас ось ці величини. А здесь у нас R на L ще. Ось R є, а L уже було в квадраті, ще додаємо. Це буде в кубі. Ну все, ми отримали формулу, далі можемо перевіряти одиниці і можемо обчислювати. Я роблю це окремо, тому що для другого випадку формула буде трохи інша, і там трохи інша буде перевірка одиниць. Ну, то що обчислення буде інше, це зрозуміло.
Итак, К это ньютон метр квадратный, кулон квадратный, заряд кулон, R в метрах, здесь L в метрах кубічних. Скорочуються метри кубічні, їх якраз столько є, і один кулон. Ньютон залишається, один кулон залишається. Ну, тобто то, що нам, в принципі, і потрібно. Далі ми будемо обчислювати. Так, здесь потрібно акуратно не помилитися в моменти, коли ви будете натискати кнопочки на ваших калькуляторах. Але відповідь зрозуміла: 115 200 ньютонів на кулон. Я не буду округлювати, тому що більш-менш нормальне число. Єдине, що я зроблю, я потім переведу це в кілоньютони, тобто кому сюди доставлю, і це буде 115,2 кілоньютона на кулон. Ось така перша частина задачі, я не вважаю, що вона складна, але перестаньте лякатися таких задач. Вони реально не складні. Якщо ви спокійно все правильно нарисували, то у вас відразу можна побачити розв'язок. Давайте переходимо до наступної, коли у нас будуть два одноіменно заряджених одноіменних заряда, тобто у нас обидва вони позитивні. Бачите, цікаво, позитивний з негативним нам раніше далі. Тому що зараз трохи складніше буде рисунок і трохи складніше буде розв'язання. Знов у нас є два заряди, але тепер вони однакові за знаком, однакові, позитивні. Відстань між ними по-прежнему R. Точка, яку ми будемо розглядати, розташована на відстані L від обох зарядів. І напруженості із позитивного заряду обидва рази будуть виходити. Тепер ми знов домалюємо, добудуємо паралелограм і нарисуємо результуючий вектор. Так, він трохи відрізняється, і от зараз я не бачу подібних трикутників, тому що я, мабуть, розгубилася. Ні, не розгубилася, давайте будемо дивитися далі. Я трохи домалюю. Я домалюю ось такий рисунок, Х відрізочок, і ось такий рисуночок. І тепер в мене є подібні трикутнички. Дивіться, в мене є ось такий трикутничок, ось цей, і в мене є ось цей трикутничок. Ось вони подібні. Тому що у них, бачите, ось ці кути вертикальні. І тому ось ці два трикутничка, вони подібні, і тоді я можу вже скористатися знов подібністю. Але ось цей відрізочок, це не буде напруженість в точці Б, це буде, в випадку Б, це буде половинка напруженості. Тобто це половинка цієї напруженості так відноситься ось до цієї відстані, як у нас Х буде відноситися до L.
Єдина проблема, яка у нас після цього виникає, як знайти х. Але я розумію, що ви такі розумні, що ви бачите, що у нас тут прямокутний трикутник, і х це буде катет, L це буде гіпотенуза, а цей катет буде R навпіл. Тобто х буде дорівнювати корінь квадратний із L квадрат поділити на, ой, вичесть R навпіл в квадраті, тобто R квадрат на 4. Ось ми це записали з вами. Ну і воно відноситься по-прежнему до L. Я не буду так залишати, я приведу до общего знаменника, загального знаменника. Тогда буде 4L квадрат, здесь буде мінус R квадрат, а ця четверка из-под корня я винесу її. Вона буде двійка і вона уйде в знаменник. Ну, щоб не було таких великих дробів многоэтажних. І звідси ми можемо знайти шукану напруженість. Якраз майже знайшли. Ну, ще нам потрібно буде Е1 підставити, але майже знайшли. Ось таким чином ми все це зробили. Але коли я ось цю двойку ось сюди в знаменник опускаю, в мене ця двойка і ось ця двойка, вони скорочуються. Тому ось тут двійки вже немає. Бачимо. Ще раз, ось ця двійка, вона буде ось тут в знаменники, і дорівнюватися буде ось цьому. Тобто в знаменники двійка тут, двійка тут. Тому цієї двійки не буде ось в цьому виразі. Ну а далі ми розуміємо з вами, що напруженість в першій точці вона не змінилась з попереднього випадку, і тому нам залишилось тільки ось в цю формулу підставити формулу для ось цієї напруженості. Константу К і Q я винесу окремо. Корінь ми просто переписуємо, а здесь у нас L знаменник додається, і L квадрат було, буде L в кубі. Ну, ось така формула. Вона трохи складніша, але перевіряти одиниці не набагато складніше, тому що під корнем у нас просто метр квадратний. І ми це запишемо, але ми розуміємо, що корінь квадратний з метра квадратного – це метр. А все інше повністю повторює те, що було у нас в попередньому разі випадку. Тобто метр кубічний, метр квадратний і метр. Вони скорочуються, один кулон скорочується, ньютон на кулон ми отримуємо. Ну, а ось далі так, ось тут потрібно було трохи попрацювати. Якщо у вас дуже класний калькулятор, ви вмієте їм користуватися, то вам це просто зробити. Якщо ні, ну покроково хтось робив. Але бажано в таких обчисленнях не помилятися, тому що цьому вам потрібно все ж таки навчитися. Ну і ми отримуємо 86 400 ньютонів на кулон. Все, далі ми записуємо відповідь. Як казала, я буду записувати в кілоньютонах на кулон обидва рази, але, ну, бачите, я намагалася ж таки в два слайда поміститися, не дуже класно вони поміщаються, ліпити складно, а формули, ну, одиниці я зменшила за розміром, все інше не хотіла зменшувати.
Ось така задача, так, потрібно такі задачі розв'язувати. У вас будуть такі задачі на ваших роботах, і самостійних, і контрольних, вам потрібно вміти їх розв'язувати. Повірте мені, що нічого складного здесь немає. Якщо ви спокійно, правильно все нарисуєте, то ви побачите трикутники, ну, сподіваюся, що далі у вас немає ніяких проблем. Добре, зараз трохи можемо відпочити.